Це я тут клацав. О! Всім салют, з вами VEROZUD. Сьогодні у нас буде е, давно. Сьогодні у нас буде паркур-влог, давно не було, знаю. І чого так не було давно. Тому що я віддихав.
Наливай еще на.
Ну, що то не так? Ну, вообще-то так всі віддихають. Я тебе поняв. Трошки в мене були проблеми зі спиною, так як я, я не знаю, за чого, то лі я потягнув десь, роби, роблячи якусь зв'язку, то лі я просто якось е, продув її десь, я, якщо чесно, не знаю. Ну, але дочекався, до речі, погоди. Погода теж була погана, і якраз таки можна тепер зазняти відос. Спина не болить, погода вроді би як хороша, як ми бачимо, красива. Так? Так що можна, в принципі, починати влог. На жаль, тут все мені поламали. Не знаю, чи то якісь квадроциклісти, коротше. Але ну тут мусор є, тут опа, яма. Колесо, яке треба буде закопати. Так що, да. Надіюся, що тут літом перериють, щоб було, не знаю, може щось поміняється і буде більше місць. Так як я знаю, тут переривали десь, напевно, два роки тому чи більше навіть. Е, але було би добре, якби тут все перерили. До речі, мені дуже зайшов вайб, який був рік тому. Я не знаю, чи пам'ятаєте ці відоси. По підсказці знайдете собі, подивитесь. Може хтось згадає вайб. Ну тоді було дуже прикольно, мені подобалось тоді знімати. Ну що ж, не будемо медлити, зараз буду розминатися. Якийсь дідулька їде на рибалку. Там є озеро, до речі, знаю. Я там на ньому був, там прикольно, кстати. Може буде якось, може відос теж зняти. Розминка пройшла успішно. Тепер перша сальтуха. Це буде задній бланш. Можна робити розножку. Трошки віляє, але вже менше, ніж колись. Можна заднє бокове. Воу-воу. А мені подобається це робити. Зараз буде переда. Є. Може гейнер. Пробувати. Сіганути. Ну все, погнали як. Перша спроба гейнера. Ну, не на велику висоту. Ладно, сюди. Зразу сюди не буду вже мучитись. Є! Був, був. Трошки хочеться вперед. Ну я зараз зроблю. Згадуємо цей секрет, який я вам говорив. Підсказка тут. Треба нахилитись вперед. І на носочках, коли вже нахилений вперед, відштовхуватися.
Да. Це абсолютна правда. От можна робити твіст, а потім переходити до вінта. Потім з вінта можна буде вже переходити туди, нагору. Ну, вроді би твіст. І нарешті мою голову видно, кстати, тому що я переключив режим. Я, до речі, поняв, що якщо ви хочете зробити заднє бокове, твіст або вінт, ну, ну, типа, чути як градуси якби надавати, то треба тут просто діло в голові, як воно у вас стоїть, якщо воно йде вверх, якщо воно йде чуть в бік, потім йде так. І ще діло в масі. Типу ви, якщо ви махаєте вверх, то вас буде кидати більш так на твіст або на е, цей, на заднє бокове. А якщо ви будете замахуватись прямо на вінт, так прям оцею рукою прям тягнути, а то вверх, чик, да, так. Тоді у вас вийде або вінт, або пів вінта, залежить, як ви поставите вже голову. От, бачите, я вже закинув трошки руку сюди, от прям, ну. Ну от, бачите? Але трошки спину потягнув. Надірвав спину, я трошки не напружив тіло. Але бачите, вже він зробив. Мені треба просто вище випригувати. Ну, поняли? От він змагається зі мною, як я свищу. Так от, е, можна першим ділом робити скут вінт. Типа скут і сальто з вінтом. Щось мені трошки не подобається погода. Але, в принципі, там такі самі, якби, хмари були, але не пішли туди. Я надіюсь, що дощу не буде. Так от, я трошки поробив корг, поки, поки перекидував файли на телефон. Ну і можна, в принципі, починати творити, чудить. Попитка номер один. Якщо впаду, то впаду. Нічого, в принципі, страшного не буде. Хіба можу спину потягнути, але то таке. Воу, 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 воу. А це хороша спроба. І вгадайте, що? Починається дощ. Ну ладно, я ще буду знімати, звісно. Коротше, нормально потренив. А поки падає дощ, він, я так поняв, перейде, тому що він не сильний. Я перенесу оце колесо вон сюди.
Времени ушло всего ничего, только голова чуть кружится.
Фух, ну що ж, викопав нарешті, закопав те колесо. Отут камера стоїть на зарядці, а я зариваю то все. Затрамбувати треба. Фух. Зараз буду пригати. Вічно, як приїжджаю сюди, просто в мене колесо. Оце от, оце колесо в мене вічно вирите, як я сюди приїжджаю. Так що я його зараз попробую втрамбувати так, щоб його ніхто не витягнув. Коротше, закопав я колесо, зарядив я трошки камеру і зараз продовжую робити scoot вінт. Потім буду переходити до рондат вінта, напевно. Ой, колеса з вінтом. Я от задумався тільки що, я ж погано роблю тим, що я ж, то ж зараз осінь, правильно, да? Ну да, осінь. Нащо я то вчусь, вчусь все на зиму, якщо зимою мені не буде можливості тренуватися. Ну ладно, раді кайфу буду вже робити, весною буду то все згадувати. Ладно, буду переходити до колеса з вінтом. Коротше, щось в мене GoPro дає якісь збої. GoPro повністю розрядилась. Буду заряджати, ой, буду знімати з телефона. Я навчився вже рондат, ну, з вінтом, точніше колесо з вінтом. І я зараз буду переходити на плоскач. Зараз пороблю його трошки. Покажу вам. Якось так. А я йду на плоскач. От я і перенісся сюди. Ще раз зроблю рондат, ой, колесо з вінтом, а потім буду пробувати робити скут з вінтом, але я не знаю, чи я його зроблю. Але попробувати можна. Ех. Упав. Ладно, іду вон туди вот. Попробую там зробити scoot вінт. Так, вот я і тут. Супергеройське приземлення. Є <laughs> щось трошки або сальто не докручую, або перекручую вінт. В них як шлях траф. Поки ті вінти навчишся, то вже можна півстоліття прожити. Ну, але я думаю, ще так пару тренувань серйозних, то я може буду крутити вже і два вінта.
Но это не точно.
Трошки відпочив. Воду треба пити. Що ж таке зробити? Арабське можна, бокозаднє, бокозаднє, коротше, давайте зроблю. Ні, бокове, коротше, арабське. Арабське бокове хай буде.
Затяг бокового зараз буду робити з двох ніг. Давно його не робив, до речі, це саме головне. Ну, вроді непоганий затяг. Фух, ну що ж, давайте я пороблю, м, зроблю, коротше, затяг Вебстера і буду вже збиратись. Ну що ж, на сьогодні все. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був VEROZUD. Всім салют. Надіюсь, ще такі тренування будуть. Мені сьогодні сподобалось тренування. Ну що ж, всім пока.